Знімаємо сьогодні три П Р сорок п'ять від SpaceRay та модель дві тисячі від SpaceRay. Спочатку короткий огляд по SpaceRay. Ми бачимо промінь, але на камері воно досить погано видно, але далі буде зрозуміло, що промінь просто не доходить. Я спеціально відійду трошечки правіше, аби показати, що промінь до самого будинку він не доходить. А, ну, навіть його не видно до будинку, що будинок якось освітлений. Будинок в пітьмі. От, тобто він тут видний на виході, <clears throat> а потім він втрачається. Його неможливо розглядіти на відстані, вже на відстані кілометра, а то можливо і менше. От. І продемонструємо різницю з моделлю двохтисячною, як вона засвітить. Ось видно, куди вона направлена. Ще раз ось. І поруч є будинок. Ось промінь SpaceRay. Ось видно, що будинок міняє колір, є чітка пляма світлова на будинку. Ось вона в центрі рухається, я рухаю рукою, і вона рухається. Ось змінює як колір будинок, на якому направлений у нас три П Р сорок п'ять. Ось ще раз зайчик ми бачимо. Ось тут ми теж бачимо зайчик. Ось і ось. Тобто чітко будинки, і навіть будинок, який у нас дальній, він у нас теж він досвідчує. Нагадуємо, це базова модель дві тисячі. Ну, тут вже досить важко, хоча теж, ну, на камері е- видно гірше, очима видно краще. Досвід до того будинку йде. От, як ми бачимо, ось чітко міняє фасад колір. А якщо ми порухаємо цим прожектором, то у нас фасад сильно колір не поміняє. Він як був в пітьмі, так і... Ось, щоб ви розуміли, ось він, тут він досвідчує. Туди він не досвідчує взагалі. Ось, раз, два. Тобто він не досвідчує. Він, здається, на камеру, можливо, що він трошки досвідчує, тому що він просто дає, ми через промінь знімаємо. Якщо він, ми відходимо трошечки в сторону, ось, ми відходимо в сторону, то ми чітко бачимо, що він не засвічений будинок взагалі, тобто промінь втратився десь по дорозі.